Привіт, друзі! Я зараз е, зробила відео, ще не викладала на е, YouTube, але я це зроблю. І я думаю, що я е, таким чином вже заслуговую на е, каву. І не випускає мене той пасаж. От знаєте, просто. <laughs> Е, І е, що е, цей пасаж, е, я його вже на Фейсбуці викладала, на Мукачево туристична, е, я теж е, викладала про цей пасаж. Е, Ще раз нагадую, хто в Мукачеві, це вулиця, о, перепрошую, площа Кирила і Мефодія, тринадцять. І ви заходите в пасаж, там можна побачити е, цю назву. І е, всі будівлі тут, от за тринадцятим номером. Отака довідка. Архітектура та вигляд пасажу. Пасаж представляє собою криту галерею з арковими проходами, що з'єднували вулиці та внутрішні дворики. Будівлі були дво- та триповерховими з фасадами, оздобленими декоративними елементами, характерними для архітектури початку двадцятого століття. На першому поверсі були крамниці, а на другому поверсі, е, ой, а пер, на першому крамниці і майстерні, а е, другий поверх житлові будинки. Зараз все виглядає сучасно, зовсім не так, як це виглядало колись. Е, Старі фотографії я не знайшла, але е, я е, от вирішила так вам розповісти. Е, це буде, ну, спочатку на Фейсбуці, потім щось я, може, зроблю і для Ютуба. От е, зараз е, я прийшла, я замовила каву і я замовила тістечко Наполеон в стаканчику, щось нове. І тут, до речі, дуже класні чизкейки, але чизкейк я вирішила, що я іншим часом буду його каштувати. А, і, і я би тут щось могла придбати. Тут є багато крамниць, але я ще <laughs> знайшла собі таку розвагу, щоб в уяві своєї, да, я прийшла, наприклад, це за часів Чехословацької республіки, коли Закарпаття входило до складу Чехословацької республіки. І що би я тут робила? А я би тут шукала, от що би я могла навесні шукати, я би шукала якусь підставку металеву до квітів, да? Бо тут же були майстерні єврейські, котрі виробляли з заліза та метала.